Коротше, презентую вам цей чудовий девайс для гібки арматури. Те, що не вистачає кожній бригаді. Бо гнуть от попа, гнуть різаками, це не можна робити. Це він в походному положенні, весь в зборі. Так, тепер пошагово розповідаю, що це таке. Звичайний домкрат 10-тонний, перероблений, бо він в своєму оригінальному вигляді не може працювати в лежачому положенні. Він перероблений таким чином, що там масло подається знизу, там спеціальна трубочка вставлена, от, подається на насос. Це палка-качалка, вона ж є ключ до крана. Ну, це всім відомо. Оце важлива річ, це сапун. Без нього воно працювати буде, але криво. В походному положенні він закручений, до усрачки крутити не треба. Коли збираємося працювати, відкручуємо на 1,5-2 оберти. Для чого? Для того, що масло з цієї ємності подається на шток домкрата і при роботі рівень понижається. Виникає вакуум, треба підпітка воздуха. Так само, коли воно звертається назад, воздух виходить через цей сапун. Ось він такої конструкції. Вхідний, вихідний отвір. Також через цей отвір заливається масло при потребі. Так. Відкручуємо, готуємо до роботи. Упор. Упор — це не лінійка, це просто упор. Для чого він? Для того, що кожна арматура має свої властивості. Кожна партія гнеться по-іншому. Настроїли його на першому прутку, і кожен раз у вас, коли сюди буде доходити вже гіб, буде один і той самий кут. Це дуже зручно. Знаю по собі. Ролики вільно обертаються. Два положення роликів. Дальнє положення — це для 18 і більше. Якщо гнемо якусь мілочовку, переставляємо сюди. То 16, 14, там 12, ну і все інше. От. Менша відстань між осями. От. Трохи більше зусилля на штоку циліндра, але швидше працює він. От. Тобто менше треба качати. Далі дивимось сюди. Дві зворотні пружини, одна там, одна там. Це для того, щоб в нас назад вертався шток циліндра, коли ми вже все зігнули. Пуансон З виточкою, яка центрується на осі арматури. Так. Погнемо щось. Приклад. Розмічаємо арматуру, де нам треба гнути. Ставимо мітку. Є мітка, так? Так. Заводимо її в станок. Підводимо пуансон на мітку. Через віконечко все бачимо, куди ми впираємось. Все, воно зафіксувалося. Покажи, як воно встало там на роликах, на пуансоні. Все. Мітка є, погнали гнути. Стіл ковзається. І тепер дивимось на той кут, що ми тут зігнули. Вже перегнуто явно. Ну, це дослідний образець. Для того і є оцей упор. Тобто ми зігнули, поміряли кут, який вийшов. Якщо все влаштовує, підігнали, зробили упор. На наступний раз доводимо до нього, і упор працює. Далі що ми робимо? Достаємо це все. Повертаємо кран. Шток повертається в своє положення назад.